Чи знали ви, що це відбувалося? Якщо ні, то дізнайтеся. Батумський лікар Платон Гігінеішвілі для оформлення рецептів і призначень мав аркуші двох кольорів – білий і зелений. Якщо він бачив, що пацієнт бідний, то виписував йому рецепт на аркуші зеленого кольору, які впізнавали в аптеці і не брали грошей із хворого. Наприкінці кожного місяця Платон йшов до аптеки і оплачував зі своїх коштів суму, що накопичилася з призначень його пацієнтів. Під час Другої світової війни зелені листки в його кабінеті отримували пацієнти із сімей фронтовиків. Це була його посильна лепта сім'ям захисників. Кажуть, що про допомогу лікаря дізналися тільки після його похорону тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Одного разу в будинок на нічліг попросилася жінка з немовлям. Йшов тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Ця маленька дівчинка виросла, вийшла заміж, народила дітей і померла від старості в цьому ж будинку. Коли тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року грузинський лікар і громадський діяч Платон Георгійович захворів, біля нього постійно чергували лікарі. Щодня до його будинку приходили люди, щоб дізнатися про здоров'я лікаря. Коли Платону стало гірше, одна людина принесла зв'язку сіна і розкидала її по кам'яній бруківці, щоб вмираючого лікаря не турбував шум з вулиці. Потім багато хто наслідував його приклад, і вся вулиця була усипана сіном. Інформація отримана з каналу Дмитра Чекалкіна.